Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! І пропоную продовжити нашу подорож країною граматики. А перед тим, як познайомитись з новою буквою, давайте пригадаємо, що таке букви, а що таке звук. Буква – це те, що ми бачимо і пишемо, а звук – це те, що ми чуємо і вимовляємо. Буква Ї. Й. Їжа. Й. Їжак. Давайте повторимо цю букву разом. Ї, Ї, Ї. Буква Ї завжди позначає два звуки. Й приголосний завжди м'який. На письмі позначається двома рисочками. Та звук І голосний. На письмі позначається кружечком. Буква Ї хоче пограти з нами у гру, але для цього потрібно дуже уважно слухати. Я буду читати вам віршик, а ви рахуйте, у скількох словах ви почули букву Ї. Їде, їде, їжачок, їжачок, лісовичок. Їде, їде, до змії проганятиме її. Давайте перевіряти слова, в яких ми почули букву Ї. Їде, їде. Їжачок, їжачок. Їде, їде. Змії, її. Молодчинки. А зараз буковка Ї хоче нас познайомити із словами, назвами дій. Ї, їхати. Їхати. Й. Йти. Йти. Й. Їсти. Їсти. А які ще слова ви знаєте, де зустрічається буква Ї? Пір'їна, лілії, Україна, солов'ї, молодчинки.
Друзі, давайте уважно розглянемо картинку і спробуємо знайти усі елементи, які схожі на букву Ї. Будь уважним. Перевіряй себе, чи все ти знайшов? Ну і останнє наше завдання. Потрібно зробити звуковий аналіз слова їжак. Для цього тобі потрібно зупинити це відео на паузу і виконати його самостійно. А потім перевіримо разом. Друже, скільки букв у слові їжак? 4 букви. А скільки звуків у слові їжак? 5 звуків. Сподіваюсь, ти запам'ятав, що буква Ї завжди позначає 2 звука. Скільки в тебе вийшло приголосних звуків? Перевіряй. 3. А голосних? 2. Давайте поставимо наголос у слові їжак. Погукайте їжачка. Їжак! Їжак! Куди падає наголос? Так, наголос падає на звук А. Друзі, ви неймовірні молодці. Але нам уже час прощатися. І до нових зустрічей!